Вітаю, ми з України. Про ситуацію на фронті розповідає доброволець Збройних сил України, політолог та журналіст Кирило Сазонов.
Ці хаотичні дзвінки Шойгу, ці заяви протиречиві, це все свідчить про те, що у Кремлі є перші ознаки паніки. Вони бачать, що все йде не так, як вони планували. Ну, то, що Київ за три дні не склалося, Одеса, Харків теж. Вони бачать, що наступ, що вони відступають, потрохи З С У їх витісняють. І це зовсім не той сценарій, який допоможе зберегти імперію, і вже у другу армію світу ніхто не вірить, трохи посміхаються всі. Це втрата репутації. Тому в них є єдиний вихід зараз – це перемовини, перемовини з Україною. Але Україна ставить досить жорсткі умови для перемовин – це по території усіх. Потім розмовляємо. Це для Росії вже поразка дипломатична, і це їх дуже турбує. Тому вони питаються, намагаються тиснути через своїх лобістів, через так називаємо кремлівські консерви у Європі, у С Ш А, даби послабла допомога западна, західна, даби Україна почувалася себе невпевнено. Тоді можна давити і про щось торгуватися. Я вважаю, що це ознаки паніки, нам продовжувати гупати цю скелю, і вони рано чи пізно посипляться.
Кирило, а з приводу ситуації на Херсонському напрямку і взагалі, якщо говорити про перспективи деокупації Херсонщини і інших наших територій, якою є ситуація?
Насправді Херсон не є легкою здобиччю для нас, вони його укріплюють, там ще є дві, два сектори оборони дуже таких, вони зарилися у землю дуже добре. І наступ на Херсонщині – це дуже важка справа, тому що там специфічна місцевість. Там все як стіл. Тобто це рай для артилерії, для ракет, для авіації, для гелікоптерів, а піхоті чи механізованим бригадам дуже тяжко, бо там ніде не сховаєшся. І Херсон вони насправді не готуються здавати. Це, ну, загальновідомо всім, хто бачить картину загалом. Когось відводять, когось забрасують туди на укріплення. Тобто Херсон вони будуть тримати. І єдиний варіант, коли вони підуть звідсіля, це якщо буде загроза котла. Якщо ми обріжемо усю логістику, і вони тоді будуть, даби не залишитись в окруженні, будуть виходити, поки вони укріпляють Херсон і готуються до дуже жорсткої оборони.
А як ви оцінюєте а, темпи і якість надходження військової допомоги від наших партнерів? Звісно, що ну конкретику я вас не можу запитувати, і це правильно, ви не повинні її озвучувати, але ви як людина, яка добре знає, що таке передова і не з підручників, і не зі зведення там і того ж Генштабу, не інформації від різних інституцій, міжнародних розвитку вітчизняної, знаєте, що таке війна. А чи бачили, чи відчуваєте ту військову допомогу, яка надходить від наших партнерів?
Що стосується загальної картини по західній допомозі українській армії, я не те, що не можу озвучити, я і знати не можу цього. Це знає тільки Генштаб та Міноборони. Різниця є, допомога відчувається, тому що коли в тебе, ну вибачте, дуже-дуже мало арти, а у окупантів її дуже-дуже багато, це відчувається, ти під пресом постійно. А потім з'являються саушки з Франції, саушки з Чехії, які дуже влучно тулять по їх батареям. І це відчувається, це є. Що то достатньо чи ні, війна – це така, як кажуть російською, прожорлива сука, що достатньо буває, ну, достатньо ти банку і більше не можеш. А Б К, снарядів, стволів, артилерії, авіації, нічого не буває достатньо. Завжди треба ще, треба ще, бо кожен, кожна поставка – це збереження наших життів, це, це успіх наступу, це успіх в обороні. Тобто завжди потрібно більше. Цим нічого не поробиш.
Кирило, і на завершення, а якою наразі є ситуація неподалік Бахмута?
Е, прекрасно, вони Бахмут штурмували декілька місяців поспіль, не рахуючи зовсім, скільки вони втрачають людей, техніці. Наші хлопці трималися, це, це був суцільний ад якийсь. Постійні обстріли, постійні штурми. Втрати ворога я навіть не беру сказати скільки, дуже багато. Але ми бачимо, що вони підійшли майже впритул до Бахмута, а за два, за дві доби наші хлопці їх відкинули на два кілометри і при, пройшли дорогою життя і встали на асфальтовому заводі, який, до речі, вагнерівці ці хвалені штурмували два місяці. Наші за, двоє, за дві доби звільнили цей завод, стали трохи ближче до Лисичанська. Тобто від Бахмута ми їх починаємо отжимати. Там дуже важка ситуація.
Ну що, ну що ж, Кирило, це дуже позитивні новини, які вселяють оптимізм. Бажаємо вам успіху. Кирило Сазонов, доброволець Збройних сил України, політолог та журналіст, спеціально для «Ми з України». На все добре.